Або прагнучи утвердження демократичної, соціальної, правової держави, а це основні принципи, і без них буде хаос. Ти розумієш, про що тут сказано? Як треба це сприйняти? Бо це важливо для нас, для всіх нас. Для тих, особливо, які приймають закони і хочуть щось змінити в Україні. Вони мають розуміти преамбулу, мають її сприймати цю преамбулу. Для нас це важливо, бо це не пафос, а це твоя гарантія. Якщо в державі зневажають свободу, прав людини, гідність, то порушується не просто закон, а свята обіцянка народа самому собі. Конституція – це договір, у якому написано, що ти тут головний. І я підготував для вас один приклад, для того, щоб зрозуміти, як працює преамбула. Ось такий приклад. Громада села Годомичі, це Волинська область. Вона відстояла своє право на чисту воду. Яка ж була ситуація? В 23-му році місцева влада дозволила агропідприємству звести ферму майже в центрі села. Жителі при цьому були шоковані. Ферма могла забруднити воду, повітря, порушити санітарні норми. Але дозвіл уже був підписаний. Людей ніхто при цьому не питав. І як же спрацювала Конституція України? Люди згадали, що є стаття 5 Конституції України, яка наголошує, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. І в преамбулі сказано, що Конституція приймається від імені українського народу з метою забезпечення гідних умов життя. Тобто, якщо рішення влади погіршує оці умови життя, а мова йде про умови життя цієї громади, народ має повне право це рішення оспорити. Що він зробив? Яким чином він оспорив? Люди зібрали загальні збори громади, склали колективне звернення до сільради та прокуратури, провели експертизу води та ризиків забруднення, запросили журналістів та